Пані Богдана із теплом згадує свого батька Едуарда Садомського. Каже, з перших днів вторгнення росіян на українські землі ще у 14-му році він прагнув захищати батьківщину. Тоді рідним вдалося відмовити чоловіка йти воювати, бо надто ризиковано. Та не 2022-го.
24 лютого ввечері ми відправили сестру за кордон з родиною, і вже 25-го зранку, ще поки ми спали, тато пішов у військкомат, повернувся, сказав, що у нього 7 хвилин на збори, і його відправляють в 3-ю окрему танкову бригаду.
Чоловік все життя був патріотом, з дитинства любив Україну. За її незалежність і віддав своє життя. Підірвався на міні, коли повертався із розвідки.
Не знаю, коли лише велась мова про незалежність, і ще так все, намагались згладжувати гострі кути, тато піднявся на башту кирпічного цегельного заводу і почепив там прапор. Тоді був дуже великий скандал, намагалися з'ясувати, хто то зробив, щоб зняли. Такий він був завжди у діях, не на словах.
Навіки герой і Юрій Чабах, офіцер поліції. В перший день повномасштабної війни твердо вирішив – боронитиме Україну. Виконав низку бойових завдань, на власні очі бачив варварство росіян. І, на превеликий жаль, від руки ворога загинув.
Для будь-яких батьків краще, щоб їхня дитина була жива. Але він дорослий чоловік, йому було 37 років. Він був офіцер, який володів прекрасно зброєю. І він твердо і впевнено сказав: я буду бити ворога, буду йти до кінця.
Героїчні історії 47 захисників України закарбували у текстах. У міськраді презентували другу серію книг «Почесні громадяни Хмельницької міської територіальної громади». Збірки урочисто вручили рідним та близьким загиблих військових.
Це вже, до речі, друга серія книг почесних громадян, яку ми вручаємо нашим героям, сім'ям наших героїв. Ці книги так само ми обов'язково роздаємо всі шкільні бібліотеки, всі бібліотеки міста.
Книги поповнять полиці бібліотек. Імена усіх героїв Хмельниччини, які захищали рідну землю, залишаться в історії.
Ми повинні про них розказувати. На них мають рости наші діти, на них мають рости наші внуки. Розуміючи, що вони живуть, вони сьогодні були в садочку, вони сьогодні були в школі, завдяки їм насправді. І завдяки тим, хто зараз боронить Україну.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини 33 канал.